Путин будет там на коне, на белом.
Думаєте?
Такая ошибка Америки, что оно, это просто жесть какая-то.
А якщо Росія запропонує якийсь обмін територіями, погоджуватись?
Никогда нет.
Чому так думаєте?
А какой обмен? Внутри нас. Что на что обменивать? <laughs> Я не понимаю, не розумію вообще.
<laughs> Ничего не буде.
Якщо Росія запропонує обмін територіями, погоджуватися?
Конечно, нет. Конечно, нет. Я родилась в Краматорске, выросла в Краматорске. Конечно, нет. Это все абсурд полный. Будем сражаться. Я сама краматорчанка, выросла тут, выучилась тут. 11 лет, правда, уехала по распределению, жила в другом городе. Потом вернулась сюда по состоянию здоровья. И я считаю, что это неправильно.
Тобто Краматорськ яким має бути?
И Краматорск, конечно, Украина. Тільки Україна.
А чому Україні щось од них чекати? Вони для себе все роблять, не для нас.
А якщо Росія запропонує якийсь обмін територіями, погоджуватись?
Я б погодилась, а вони не погодяться, бо їм треба війну продовжувати.
А якщо б ви погодились, що б ви віддали в обмін на що?
А мені все рівно, під ким жити, якби мир був.
Ну, будемо надіятися, ну, найкраще, щоб все було так, як ми хочемо, щоб був мир.
А якщо Росія запропонує обмін територіями?
Ні в коєму разі це робити не треба. Ми всі тут жителі Краматорська, Донбаса. Ні. Хай хоч там, що західний кажуть, що давайте, здавайте. Але ми ж всі одна родина.
Да я не знаю, мне кажется, это будет очередное ничего.
А якщо Росія запропонує обмін територіями, як думаєте, погоджуватись?
Ой, страшно.
Думаю, победа будет. Договорятся.
А побєда це, по-вашому, що має бути?
Ну, примирение, перемирие.
А якщо Росія запропонує обмін територіями, погоджуватися чи ні?
Погоджуватися.
А які території ви б віддали?
Які вони вже захватили, і не більше. Не більше.
У Трампа свої справи і цілі, а у цього свої.
Тобто на Україні ніяк не позначиться?
Ніяк, ніяк, тільки буде в худшу сторону.
А якщо Росія запропонує обмін територіями, що?
А що ви маєте на увазі обмін територіями?
Ну, наприклад, скажуть, давайте нам Донецьку область, а ми вийдемо, наприклад, з Херсонщини. Що робити?
Так, <laughs> це території то наша і ця наша. Що ж воно виходить з цього?